Доброго ранку, Україна, всім привіт. У всіх людей починається ранок з кави, а в нас із заміни підшипника барабана. Показую, що виходить. Так, штопорну гайку зняли, нагріли і зняли. В даний момент розсипався він повністю. В даний момент приварюємо цепи до внутрішньої обойми і будемо знімати сйомником, якщо вспінемо приварити третій цеп, бо виключать світ.
Давай бігом.
Та що, друзі, нанотехнології. До внутрішньої обойми приварили, батько піднімав чуть-чуть. Наш пневмокулемет ято. Одірвало.
Одірвалося.
Ну пішло. Ну рушило. Ще світ не виключили, давай приварювати. Кінцевий результат, друзі, отак. Це вже пішло трохи легше. В общем, зніметься.
А,
Шарики, як ви потім поняли, ми шарики повитягували, зняли корпус.
9500.
І тоді отакий сйомничок і зняли. Друзі, 4 години і підшипник замінили. Поставили француза за 2. Давай, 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 давай. Батько в поле, я зараз до машини підгорну JCB-хою кукурудзку і на поле. Зараз як газу дає, такий звук класний. Третю. І газ. Не дає, мабуть, бо холодний. О, пішов. Як форель на нерест. Розвертаємося, друзі, ближче до краю, бо по підрахунку бункер буде десь в тій стороні. Останній. Як я й казав, по 15 тонн возимо плюс-мінус.
Махає батько, що должен вернутися. Відпустили, друзі, трохи деку. І, відповідно ж, замінили підшипник, то стало чистіше йти зерно. Не чистіше, а менше бито. Так, друзі, та й що, переїхали на іншу площу. Саме перша площа, повторююсь, 49,50, друга площа також 49,50. Це приблизні розрахунки. Рахуємо бункерами. Намолочуємо повні. 5500 це майже повен. Якщо хороша натура, ми рахуємо по 5500. Можливо, 5700. Ну, вважаю, що 5500 100% є. Переїхали на іншу ділянку. Тут трішки кращий качан. Чи початок. О, батько вже бункер намолотив. І зеленіше стебло. Ну, не знаю, змолотимо, також рахуємо бункерами. Буду вас тримати в курсі врожайності. Влага та сама 10,8, 11, отака. Чим сподобалась кукуруза? Не вилітає вона на вальцях, так як були в мене ДКС. Нема такого, що прямо як фонтан, ото так раз. Так, батько вже піпіка. Так, завели. Два бункери вже в нас є. Зараз ще один і в склад. До речі, друзі, це поле бризкалось препаратом Task Extra. Планується тут на наступний рік, тут і тут соя 23 гектари. Зараз дуже ретельно підбираю <coughs> посівний матеріал.
Навірно, ще одну машину сьогодні <coughs> намолотим. Та й додому. О. Та й що, друзі, наступний день, наступна площа. Поки що в нас гібрид той самий, Карві 2170, ФАО 270, і показники такі ж самі. 49, 50. Ну, це ми рахуємо повен бункер 5500. Ну, я більш ніж впевнений, що там більше. Ось при першій можливості ми зважимо один повен бункер або три повних бункера. Ну, тому що я в машині ж возю по три. І тоді буде більш достовірна інформація про врожайність. Думаю, що засуха то засуха, це раз. А основна причина — це морози, приморозки, які були у нас три рази. Тому що їдеш отак більш-менш нормальна, нормальна кукуруза, потім прямо такий, як здоровий круг, взагалі нема качанів. Або маленький і стоїть до гори. Ну, друзі, аномальні генетичні зміни пройшли в культурі. Ну і взагалі в цьому році я також спілкуюся з різними людьми, які працюють в агросфері, то в основному імпортні гібриди програли українським. Так як я й казав, що ось ми доїдемо до агроритма, агроритм кращий. Можливо, він був більш стійкіший до морозів. Там ФАО 310 чи 320, я не пам'ятаю. Ну, опять же ж, а якби були опади, то агроритм би, я впевнений, що не висох би, ну, ніяк. От так що такі справи. Ну, кожен рік по-своєму унікальний. Надо садити різні гібриди, це мій висновок, як кукурудзи, так і соняшника. Хтось буде кращий, хтось буде гірший. Не потрібно ставку робити на один гібрид. Ну, якось так.
Ну, друзі, скажімо так, раді, що взагалі не силосуємо. 50, я вважаю, на цей рік і влага 10,8, 11, 10,5, навіть 9. Це доволі непоганий результат. Вже хорошо, що можна її зберігати і не переживати, що щось там запріється, загріється там і тому подібне. Так що далі в нас буде завтра закінчуємо 2170, потім буде 3131, 2160 також буде ФАО 260. Подивимося, можливо, хтось нас по урожайності підтягне. Ну, а так, все в базі. Те, що пізніше посіяно, сире. Отам, хто мені казав, що рано сіяв. Нічого, що рано. Зато я вбираю в базову вологу. Там, допустим, на даний момент врожайність більша, там, де пізніше посіяв. Так не факт, що воно висохне. А як не висохне, то вже і не положиш його. Або будуть знімати з тебе ті самі відсотки за вологу. Ну, якось так. Все, друзі, на зв'язку, всім пока.